Корейський набір крем та рибки з есенцією. Усувають заломи, прибирають носогубні зморшки, прибирають мімічні зморшки, утримують вологу та тонізують шкіру. Мають ось такий вигляд крем, майже без запаху. Дуже гарно він поглинається, не залишає ніяких блисків, нічого. Шкіра після нього дуже-дуже еластична, тобто ви зразу відчуваєте зразу ефект. Приходить в такому пакуванні, баночка скляна, має 50 грам. Далі у нас есенція рибки, 30 штук у баночці, вітамін Е, гіалуронова кислота. Тобто має ось такий от вигляд. Дуже гарна на дотик, практично немає запаху, взагалі поглинається, нема ні жирного блиску, нічого. Зразу насичує вашу шкіру вітамінами. Тобто спочатку ви наносите есенцію, потім через 5 хвилин наноситься крем. Дуже потужний результат будете мати. Заходьте до нас на сайт. Зараз діє знижка. Робіть подарунки собі та вашим близьким.